Я выехал с Купянска, здесь живу пока. Ну, як я выезжал, еще можно было. Еще хлеб продавали у нас там. А сейчас я не знаю. Я туда не ногой. Не, просто страшно. Вроде бы уже такой и возраст, что бояться нечего, но все равно.
Шевченківська громада знаходиться на відстані 25-30 кілометрів від лінії зіткнення. Станом на сьогодні в громаді 10 тисяч 300 жителів. До воєнний період було зареєстровано і проживало 19 тисяч 700. До нас долинає інколи канонада з боку Куп'янська. Знаємо, що в Куп'янську ситуація досить складна. Ми орієнтуємось на ті новини, на ту інформацію, яку доносять і офіційні джерела, і просто мирні мешканці. Звичайно, що люди, які залишаються і проживають тут на території громади і селища, вони перебувають в постійному стресі, виїжджає, частина планує евакуюватися. Про те, що сьогодні досить напружена ситуація на території селища, говорить і той факт, що людей на вулицях набагато менше, ніж було при безпечних умовах. Дітей взагалі ви майже не побачите в Шевченково. Інколи ввечері з'являються, але вдень їх практично немає.